Доброго дня, діти! Навесні люди виходять працювати на клумби. І сьогодні ми з вами теж займемося такою працею. Ось погляньте, у нас є три клумби. На які геометричні фігури вони схожі? Правильно, жовта трикутна, червона кругла та синя квадратна. Отже, сьогодні на ці геометричні клумби ми посадимо весняні квіти. А щоб вони росли, що потрібно робити? Спочатку розпушити землю, потім посадити квітку і поливати її. І ось перша клумба в нас трикутна. Скільки на ній квітів? Правильно, дві. А на квадратній клумбі також дві. А на круглій клумбі скільки квіт? Одна квітка. Давайте порахуємо, скільки жовтих і скільки рожевих тюльпанів, яких більше. Порахуйте, а скільки квіток у бджілки? Правильно, дві. Порахуйте квіти у верхньому ряду і у нижньому ряду. Скільки їх? Правильно, порівну. А в цьому завданні порахуйте кількість квіток і поставте біля них відповідні цифри. Молодці, діти! Гарно справились!